Ага. Ідемо на Хом'як. Водоспадик такий тут, річечка. Ну, що тут наш хом'як? Ух ти, тут ще й бесідочку таку зробили. Ми зупинятися не будемо. Є зовсім пологі стежечки рівненькі. Ми йдемо зігзагами. Праворуч, ліворуч.
І саме головне, що ми йдемо в ритмі, да?
Да. Внизу шумить річечка гірська. Спереді група, ззаді група. І ми посередині.
В групі.
Да, дядя Руслан би, звичайно, газанув. Ну, дівчатки не дають газануть, да, тато?
Ну, да, мені геть важко.
Ти у нас замикаєш колону.
Замикаючи її.
Да. Ха-ха, посміхайся.
<laughs> Привіт.
Так, дійшли до полонини. Корівки тут пасуться. І люди відпочивають. Краса. І йдемо собі далі лісом. Корівоньки, мумуні.
Такі гарні. Такі да.
Корівоньки тут пасуться.
Вони малесенькі.
Телятка. Так, переходимо на червоний маршрут. Кажуть, тут пологіше, да, доця? Вперед. Такі сходинки з коренів. Гребемося, доцюнчик, да? Давай, рибчик. Вийняв? Да. Знімаю.
Воно злякався.
Да, тато? Всі чемодани в тебе. Ангеліна тут, а зброя в тата вся.
Я зброю мого серця.
Штани мокрі, Валя.
То в мене і в тебе, кстати, ззаді.
<laughs> Хлопці мокрі.
А в мене, Люб. А в мене.
Та мокрі в тебе штани.
То я не встиг.
В тебе дуб мокрий. <laughs>
То менше кричать треба було там, а
А ну, клас. Бабак з червоним рюкзаком. І ось бабак у сірій кепочці. У помаранчевій кепочці. І бабаки он за ялинками поховались. Бабаки. <laughs> Привіт, бабак! <laughs> Ось інша рослинність у нас тут починається. Це вже не такі ялиночки, або сосонки, або навіть не знаю, що це. Щось цікаве. Красиво тут. Сходинки такі. Нехай я якось вилізу. Валь. Оп. Оп, я ж тут знімаю доця. Тут такі сходинки наробили з перетинками, що прямо йди і радій з усієї сили. Де дійсно гарно. Це ж сосна, мабуть, це не ялинка.
Все?
Ні, доця.
Сосново-кам'яне царство.
О-о-о.
Дядя Руслан з Артемом вже вибралися.
Глянь, красиво як.
Краса! Йой! Йой! Андаліночка, глянь, як гарно. Нам ще туди, у той прохід поміж соснами.
Погнали.
Неймовірно.
Надо совершить. Ну туди. Хмарно.
Що, вирушаємо в кам'яну дорогу поміж соснами. Я на зелених камінцях, ура! Нам ще трішечки залишилось. Так красиво, так незвично. А, доця. А, Ззаді не всі зелені камінці спереді. Зато ззаді краса.
Да.
Красиво. На вершині гори Хом'як. У-у-у! Кум фотографує. Це красиво. Вірте, не вірте, небо красиве. І ми на Хом'яку. Ця гора називається Хом'як. А он там Говерла і Петрос. Говерла лівіше, Петрос правіше. Лежу на камінцях зелених. Привіт! А ми зараз на горі Хом'як!
Хом'як!
Ура!